Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Українців з обмеженою придатністю, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня, поліція буде доставляти в Т Ц К примусово. Про це попереджає Міноборони. Штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. І що головне, уникнути В Л К не вийде, тому що все одно скерують на обстеження. Про це і не тільки поговоримо сьогодні у випуску. І одразу хочу почати саме ось зі статті. Так? Дуже багато таких статей, ось це вже, я так розумію, офіційна там була інформація від Міноборони. Отож, для проходження В Л К військовозобов'язаним з обмеженою придатністю залишилось три тижні. Ти вже, вже менше, так? Вже не три тижні, вже два тижні. А для тих, хто не пройде В Л К вчасно, їх будуть доставляти в Т Ц К примусово і направлять на В Л К. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Тобто громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за результатами попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби, зобов'язані пройти повторну В Л К. Особи з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню В Л К на підставі цієї вимоги. В разі невиконання громадянами обов'язку, встановленого законом щодо повторного проходження медичного огляду цією категорією військовозобов'язаних, що тут? Працівники поліції на підставі звернень Т Ц К будуть здійснювати адміністративні затримання і доставляти військовозобов'язаних громадян до найближчих районних Т Ц К. Доставлені громадяни будуть підлягати притягненню до адміністративної відповідальності і одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду, зокрема і після визначеного законом терміну проходження медичного огляду. Простими словами, облав стане більше, наскільки я розумію, судячи з такої інформації. Тепер трохи про інше, але дуже важливе. Ось таку статтю, дивіться, Україна втратила сімсот сімдесят мільйонів доларів на передоплатах за зброю, що так і не надійшла. Розслідування. Тобто на тлі війни з Росією Міністерство оборони України сплатило сімсот сімдесят гривень мільйонів доларів, вибачте, вибачте, не гривень, сімсот сімдесят мільйонів доларів авансом іноземним компаніям за озброєння, яке не було поставлено, надійшло частково або виявилось непридатним до використання. Вдумайтесь, сімсот сімдесят мільйонів. Хочу зачитати, хто відповідав за ці закупівлі.
Олексій Резніков, міністр оборони до дві тисячі двадцять третього року. Олексій Петров, голова спецтехноекспорту. Денис Шарапов, заступник міністра оборони. Томас Нахур і Олександр Лієв, які затверджували спірні контракти. сімсот сімдесят мільйонів. Це лише задокументована частина втрат. Реальні збитки можуть бути значно більшими через непрозорі схеми, я не знаю, там відкати, десятки розслідувань, за якими, ну, досі не мають жодного обвинувального вироку. А ось зовсім недавно, так як я робила в програмі, вставляла оце відео, де депутат від Європейської солідарності розказувала про те, що все, а ви хіба не знали, що ось ті, хто там був винен, кого визнали так за оцю схему яйця по сімнадцять гривень, вже тихенько собі десь вийшли і все в них добре. Трошечки про, знаєте, от про ці перемовини, які були супер-мега перемовини. Знаєте, я скажу вам так, все це пройшло ніяк. От я й казала, що нічого тут не буде. Крім обміну полонених тисячу на тисячу, більше, ну, взагалі ні про що не домовилися. Оці заяви з обох сторін про подальшу зустріч президентів напряму, це, знаєте, нічим не обумовлені бажання і припущення. Але ніяких чітких домовленостей не було досягнення з цього приводу. Скажу так, записую цей випуск, ну, раніше, так, раніше, ніж от відбулася ця розмова Трампа з Путіним, а потім розмова Трампа з Зеленським. Не знаю, до чого дійдуть, бо ось е, заранше, так, записую цей випуск. Не знаю, до чого вони там е, домовляться, але думаю, що будуть всі просто з ним торгуватись. Це ось така моя думка. Ну, побачимо, чим все це закінчиться. Побачимо після всіх цих дзвінків, до чого вони прийдуть. До речі, ще хотіла декілька слів. Ось речник ем зе ес, так, України Георгій Тихий. Він заявив, що українська делегація трималася міцно, але того, що було на переговорах, розкривати ніхто не буде, зокрема через те, що вимоги росіян є неприйнятними. Ну, а паралельно самі представники делегації українські, міжнародні ЗМІ просто, знаєте, стріляють отакими окремими заявами, які можуть бути маніпулятивними, які можуть бути вирвані з контексту, такими, що там не чітко відповідають змісту суті сказаного на перемовинах. Тобто, а саме гірше те, що ці маніпулятивні заяви, так, вони ем, сміливо Росія буде їх розтаскувати, знаєте, і пускати так, як їм це вигідно.
До чого я? До того, що чому не вийти до людей і не сказати чітко, не розповісти про реалії перемовин. От сказати, було отак, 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 отак. Чому не розповісти все, як є? Чому не сказати людям по пунктах? Ось вони вимагали те і те, ставили перед фактом і так далі. Тобто, відповідно, це неприйнятно. І все. Ну, ну навіщо ці крутити, викручувати, щоб потім росіянці могли оце все так предоставити так, як їм це треба. Просто люди мають знати правду і реалії, знаєте, а не збирати оці покрупинці новини з перемовин по численних джерелах, от, які часто, знаєте, називають неофіційно, радять не довіряти і так далі. То, ну, скажіть, навіщо це робити, якщо самі ж е, от, кажуть, ми нічого не скажемо, там відправляють, відправляють народ просто гуляти інтернетом і шукати Бог знає де. І дуже багато з цієї інформації є справді російським ІПСО. До речі, коли угоду про копалину підписували, українцям роз'яснень теж не дали. Навіть нардепам документи не показали. От. До чого я все веду? До того, що люди просто хочуть знати правду. Просто хочуть знати, що відбувається. Ну, невже люди так багато хочуть? У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.